З початку року на Прикарпатті виникло дві тисячі вісімсот сорок пожеж, а з настанням холодів кількість пожеж суттєво збільшується через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Зокрема, фатальні випадки трапляються внаслідок неправильного користування нагрівальними, електро- та газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Так, другого грудня в обідню пору до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку в місті Івано-Франківськ.
О дванадцятій двадцять дві до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Вовчинецькій. До місця події одразу прибули рятувальники. У складі ланки Ге Де Зе Ес рятувальниками винесено та передано медикам двох осіб. Це жінку тридцять дев'ятого року народження, чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. На жаль, медиками було констатовано смерть даних людей. На свіже повітря з верхніх поверхів рятувальниками було виведено двох людей, з них одна дитина. Наразі всі обставини загибелі людей, а також виникнення пожежі, встановлюються фахівцями.
Ще одна пожежа трапилась в селі Стебнів Верховинського району. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів будівля була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала сто сорок метрів квадратних.
Ще одна пожежа виникла першого грудня в селі Стебні Верховинського району. До місця виклику було оперативно направлено рятувальників, а також добровольців місцевої пожежної охорони сіл Білоберізка та Яблуниця. По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що виникла пожежа двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала сто сорок чотири метри квадратних. На момент прибуття рятувальників житловий будинок був повністю охоплений вогнем. На місці події рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення наразі встановлюється.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Пам'ятайте, ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків, споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Також слід подбати про безпеку, а саме встановити вдома датчики задимлення та сповіщувач чадного газу. В разі виникнення незначного загорання пожежу можливо ліквідувати самотужки при наявності вдома порошкового чи вуглекислотного вогнегасника. Це не лише врятує ваше життя, але й не дасть пожежі поширитись. Пам'ятайте, лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від вогню. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина в такій ситуації має вирішальне значення.